Як і обіцяли, друга частина автопрем'єр.
Стартували продажі найдорожчого китайського гібриду Yangwang U вісім. А тепер уважно слухайте ці цифри. На подовженій версії маємо три ряди сидінь, чотири електромотори сумарної потужності тисяча сто вісімдесят кінських сил, а також двохлітровий турбодвигун. І це дає розігнати цього гіганта до ста за три з половиною секунди. Окремо на електриці маємо запас ходу двісті кілометрів та можливість зарядити її від тридцяти до вісімдесяти відсотків за тринадцять з половиною хвилин. А найголовніше, він вміє плавати. І також функція танкового розвороту присутня. Ціна найдорожчого на зараз B Y D в Китаї складає сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот доларів. Та черговий гібрид Leopard сім також поступив у продажі. Тут більш звичний один і п'ять літровий двигун на сто п'ятдесят чотири кінські сили та електромотори на вибір, або один спереду на двісті шістдесят вісім кінських сил, або ще один такий самий ззаду. І це дасть можливість розгону до сотні за чотири з половиною секунди. Не дивлячись на ці габарити, розхід буде всього шість з половиною літрів на сотню. Та дистанція у гібридному режимі аж тисяча триста кілометрів. А свою думку стосовно таких новинок можете залишати у коментарях.